Кажу, бався, бався. Ти підкрадається. Та батько старається не трогать, бо він як ведмідь ричить, ричить на них. Це релакс, це релакс. Роксі їх любить, вона Роксі, вони Роксі, бо вона дуже часто бавиться з ними. Типу кусає, типу агресує, але ж любить їх. А підходять до батька, батько як ведмідь поричав і все. Але ж жодного разу нікого не трогав. От така принцеса в нас сьогодні поїде. О, батько показує, як гратись треба. Отакий. Ух ти шо! Батько і синочок. Тут дівчата з Роксі бавляться, а тут батько і синочок. Оце кадр. Що ти скоса поглядаєш? Ох ти красава. Та дівки! Ну, ох і дівки. Пропелери. Ай, дівки.